Літературний редактор Юрій у червні дві тисячі восьмого взяв валютний іпотечний кредит в доларах на двадцять років. Пан Юрій каже, сам банк наполягав на доларовому кредиті.
Коли я, ми надали з дружиною довідки до банку, і, можливо, зараз зразу ж кажу, тому що це був Ерсте банк, австрійський банк з капіталом іноземним. Якби це був інший банк або інші не надавали, я б не брав його, це одне. А друге, коли я звернувся до банку і попросив, чи могли б ми взяти його в гривнях, мені сказали, що ми, наших зарплат, нашої зарплати з дружини не вистачить. Тоді, значить, у нас був сукупний десь дванадцять-чотирнадцять тисяч гривень в місяць доходу з дружиною. Якщо перевести, да, то це три тисячі доларів. А от в доларах банк ще наполяг, от в доларах, будь ласка, у вас ще щось і залишиться. Ми ще раз перепитали, в гривнях ні, ні, я, ну як, в гривнях кредитний комітет вам нічого не надасть, не погодиться. А ось в доларах, ще раз сказав банк, о, дали кредит на квартиру, тобто іпотечну квартиру.
Щомісяця пан Юрій має виплачувати банку одну тисячу чотириста доларів. дві тисячі восьмого курс був чотири і вісім. Тобто у гривневому еквіваленті сума становила шість тисяч сімсот двадцять гривень. Через сім років, тобто сьогодні, це тридцять одна тисяча п'ятсот гривень. Таку ситуацію позичальник називає форс-мажорною.
Арсеній Петрович Яценюк о, в декларації за дві тисячі чотирнадцятий рік у нього доходи були десь середньомісячно п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень. Ну так, за, як за зарплату прем'єра. Так навіть будучи прем'єром, я не зможу виплачувати, ну, класти щомісяця, погашати свій кредит.
Згідно з ухваленим Верховною Радою у четвер ввечері законом про реструктуризацію валютних кредитів, позичальники мають право звернутися до банків з заявою конвертувати доларовий кредит в гривневий по курсу, який був на час укладання договору. Банки зобов'язані впродовж місяця задовольнити заяву позичальників на споживчий кредит. Під дію закону, який ще не підписав президент, потрапляють двісті сорок тисяч валютних позичальників. Деякі політологи та економісти називають цей закон популістським, тому що народні обранці спочатку голосували, а потім вже рахували, скільки цей закон обійдеться банкам. Не обійшлось, звісно, і без політтехнологій.
Коли розглядаються закони, де йдеться про відшкодування певних витрат, тоді потрібно обов'язково, щоб під час голосування і розгляду цього закону були присутні міністр фінансів, голова Нацбанку, тому що йдеться про банківську систему, да. І тільки після ретельного обрахунку можна голосувати. І от е, проблема в тому, що зараз не вистачає чіткої і конструктивної взаємодії між виконавчою владою і коаліцією.
Нині загалом у банківській системі України залишки за валютними кредитами становлять майже шість мільярдів доларів. Банкіри заявляють, що сума збитків для банків становитиме сто мільярдів гривень. Звідки ця цифра? В банках підрахували, якщо брати нинішній курс долара по двадцять дві гривні, а більшість позичальників брали кредит, коли курс був п'ять і п'ять, то отримаємо курсову різницю шістнадцять з половиною гривень. Множимо цю суму на шість мільярдів і отримаємо майже сто мільярдів гривень. Це буде приблизна сума збитків банківської системи, якщо закон вступить в силу. А ще наслідки дії закону можуть нашкодити кожному пересічному українцю. Долар може підскочити знову до сорока гривень.
Если э, мы автоматически сделаем конвертацию, то в, э, у банков возникает разрыв валютной позиции. Чтобы им э, заполнить этот, э, решить этот вопрос, им необходимо выйти на межбанк. Э, они выходят на межбанк все с э, покупкой валюты. И спрос, получается, не подавляется предложением. И он будет все время с каждым днем накапливаться, и в связи с этим курс будет расти.
Інший момент – чи зможуть банки виплачувати депозити вкладникам.
Если, не дай бог, вообразить, что так будет, их обанкротиться. Мало того, могут пострадать, мы понимаем, что такое обанкротились банки, могут пострадать вкладчики этих банков. Поэтому почему должны мы выбирать между теми, кто одолжил и не подумал о рисках, и теми, кто вложил деньги и думал о своих рисках?
Фінансовий аналітик бачить в цьому законі навіть вигоду для Росії. Розхитається банківська система, розхитається Україна.
Принятый закон ведет не к дефолту Украины, а к банкротству Украины. А мы знаем, кому выгодно банкротство Украины. Потому что вслед за банкротством Украины последует ее финансовый и социально-политический коллапс, возможно, деградация государства и распад. Естественно, у нас возродится проект Новороссия, усилятся сепаратистские настроения, ну и все вытекающие отсюда последствия. Поэтому народные депутаты, которые принимали такой закон, они, ну, совершенно не представляют, какой ящик Пандоры этим законом они открыли.
В Незалежній асоціації банків, до якої входять сто із ста тридцяти шести банків, кажуть, що під дію закону потрапляють двісті сорок тисяч валютних кредитів. Це і квартири так званого лакшері класу, це і кредити на дорогу побутову техніку. Лише сімдесят тисяч кредитів на житло, а з них на соціальне житло, тобто на квартири до шістдесяти квадратних метрів та будинки до ста двадцяти квадратів – це тридцять тисяч. Однак більшість експертів погоджується, що проблема з валютними кредитами є. І у валютному кредитному трикутнику є три дієві особи – позичальник, банк, держава.
Первый постулат в правовом государстве: если договор заключен и обе стороны добровольно его подписали, прекрасно осознавая последствия, правовые и финансовые последствия по исполнению этого договора, он должен исполняться. Государство, конечно же, виновато в том, что произошла девальвация, в первую очередь с восьми до двадцати четырёх. И это уже в основном вина текущих властей. Соответственно, они эту вину как-то должны поделить между собой. Но вопрос, кто за это заплатит.
Мені здається, трошки цю проблему кинули на призволяще. Знаєте, от, е, як воно буде? Знаєте, от по, це наша психологія, якось воно буде, а якось воно не буде. І тому от, в даному випадку не треба було йти просто на виконання ультиматуму окремої групи людей, треба було знов зібратися разом керівництву Нацбанку, основних банків-позичальників і проаналізувати ситуацію. На мій погляд, треба йти на зустріч тим людям, які брали точкові кредити там, на житло або на машину.
З травня набув чинності меморандум Незалежної асоціації банків про реструктуризацію кредитів. Документ підписали одинадцять банків.
То есть, грубо говоря, наш меморандум – это ответственность на троих. Это э, кредиты в основном это э, социальное жилье, это шестьдесят квадратных метров дом, э, квартира вернее, и сто двадцать квадратных метров это дом. Э, им прощается, таким валютным заемщикам прощается пятьдесят процентов от их задолженности. То есть, грубо говоря, если курс двадцать два, то ему переводится по курсу одиннадцать. Э, у нас был курс восемь, по курсу одиннадцать это достаточно э, очень хорошие условия. Тем а, заемщикам, которые не попадают под социальное жилье, им предполагается прощение двадцати пяти процентов от стоимости, э, от их задолженности.
Експерти впевнені, що цей закон президент не підпише, адже справжньої допомоги потребують лише тридцять тисяч населення, які брали іпотечний кредит, а не двісті сорок тисяч. Пан Юрій наголошує, що хоче платити, але вже півроку не в змозі гасити кредит. Він звернувся до банку з проханням конвертувати доларовий кредит в національну валюту по курсу вісім.
Я чекаю більше ніж півроку на конвертацію. І він розглядає, розглядає. Так. А, розглядає, розглядає, ще, ще щось чекає.
Банк, в якому пан Юрій брав кредит, не входить до асоціації банків. Та в асоціації кажуть, що будь-який банк зобов'язаний відповісти впродовж місяця. І радять звернутися до Нацбанку, щоб він допоміг розібратися. Людмила Кушнір, Олександр Мазур та Влад Блеско. Телеканал «Еспресо».